Вітаю! Мене звати Тіара, я сексологиня, перинатальна психологиня, експертка в темах тілесності та інструктор йоги. Сьогодні хочу поділитись практикою, яка достатньо швидка, але в той же момент неймовірно дієва. Вона допомагає в передменструальний синдром або в жіночі дні зменшити, полегшити, а інколи навіть взагалі прибрати біль і налаштувати своє тіло на такий певний контакт тоді, коли прям взагалі нічого не хочеться робити, і ця практика допомагає наповнитись енергією. Тому почнемо. Сідаємо в зручне положення, це може бути сукхасана, може бути якась інша асана, може бути взагалі просто зручне положення для твого тіла. І перше, що ми робимо, це даємо тілу таку певну інтуїтивну йогу. Да? Тобто підключаємо тіло до роботи, це можуть бути якісь м'які нахили або, в принципі, взагалі все, що тобі захочеться в цей момент. Це можуть бути якісь скручування. Дуже важливо максимально налаштуватись на дихання, тобто дати тілу сигнал, що ми зараз приборкуємо розум, ми шукаємо контакт і заспокоїмось. Нам треба потурбуватись про тіло. Перше, що ми робимо, це робимо глибокі вдихи-видихи і шукаємо ту зону, де відчуваємо дискомфорт. І цю зону починаємо м'яко погладжувати, таке відчуття, ніби як пластилін, розминати. Можна трішки такими потягуючими рухами розтягнути цю зону мисленнево. Також ця зона попереку завжди в нас відчуває певний дискомфорт і дисбаланс, тому ці зони ми поглажуємо, даємо ніжності, турботи. І ніби даємо сигнал, зараз я буду про тебе турбуватись, і я вже починаю полегшувати твій стан. Робимо це декілька хвилин. В цей момент може виникнути бажання якісь інші частини тіла також прогладити, наприклад, сідниці або ноги. Ми себе не обмежуємо і спокійно це робимо. Найважливіше під час цієї практики – це зрозуміти, що тіло дійсно налаштоване на роботу. Якщо це перший день або є дуже сильні болі, що хочеться тільки лежати, будь ласка, не треба силувати себе, а навпаки дати тілу відпочинок. Ми робимо цю практику тоді, коли є відчуття, що сили все ж таки на неї є, і бажання також.
Є. Збираємо ніжки стопами одна до одної. М'яко даємо таке відчуття, ніби похитування вперед, щоб тіло переважило трішки вперед і розтягнувся поперек. Далі ставимо ручки назад, трішки розслабляємо спинку, але не повністю згинаємо, намагаємось тримати її рівною. Одна ніжка у нас підіймається вгору, інша вкладається вниз, і наша задача м'яко розкривати ніжку, яка в нас вгорі на видиху. Тобто ми робимо такий м'який видих, вдих. І контролюємо своє дихання. Можна дихання змінити, можна навпаки на вдих опускати, а можна на вдих підіймати. Тут попрацюй індивідуально, відчуй, як тобі краще. Можна вдихати, коли розслабляємо, можна вдихати, коли опускаємо. Декілька таких м'яких рухів. Нам це потрібно для того, щоб підключити м'язи тазового дна, розкрити кульшові суглоби і дати таке певне м'яке навантаження на м'язи всередину ніжок, щоб вони допомагали кращому кровообігу. Є, потім змінюємо. Ніжку вкладаємо і м'яко розкриваємо. Не качаємо, а навпаки, дорозслабляємо тіло. Прес і живіт не повинні сильно напружуватись. Дуже моя така рекомендація тобі, це в передменструальний синдром, коли, да, тобто за декілька днів до місячних, якщо ти вже знаєш, що є такі певні сигнальчики, можна попарити ніжки в теплій, такій трошки гаряченькій воді з магнієм. Також дуже важливо слідкувати перед жіночими днями, щоб не було переохолодження, особливо ніг. Можна вживати теплі напої, типу там чаю з ромашки, меліси, м'яти або все, що тобі там хочеться. Можна підключати трошки цитрусових. Головне, щоб це були достатньо теплі напої. Не можна приймати ванну, не бажано. Душ можна, звісно, тепленький, і можна теплу грілочку на ніжки. Розкриваємо ніжки, даємо можливість тілу дорозслабитись. Теплу грілочку на живіт рекомендовано. Головне, щоб вона була не гаряча. Тобто ми зберігаємо в теплі ніжки, можна одягати теплі шкарпеточки в цей час, і ми зберігаємо в теплі животик. Це для жінок надважливо. Є. Тепер ми робимо декілька підйомів тазу вгору. Один, два, три, чотири, П'ять. Є. Переходимо на бік, ховаємо наші сіднички на п'яти і м'яко, ніби як кішечка, протоптуємо сідничками по своїм п'ятам. Чому ми це робимо? Тому що в період е, неприємних таких відчуттів від жіночих днів, е, де дуже сильна напруга на задню поверхню сідниці, ніжки, е, може бути таке, що прям таке відчувається певне затиснення. Е, якраз п'яти дадуть можливість цим блокам розслабитись. Да? Тобто прямо от можна повмощуватись на свої сіднички і ніби на них трішечки по, е, м'яко потанцювати. Виводимо ручки назад, розслабляємо поперек і даємо тілу ніби трішки впасти вниз животиком. Це дасть, можливо, цим м'язам повністю дорозслабитись. Тобто ми їх максимально розслабляємо, наскільки нам дозволяє це тіло. Відкриваємо п'яточки назовні, залишаються у нас колінка всередині. І так само ми намагаємось ніби трішки провалити животом і дати можливість животику такий зробити ніби будиночок. Да? Тобто направляємо повністю всі м'язи ніби туди плавно вниз. Залишаємось в цьому положенні, прямо приємно так розслабляємось. Переводимо ручки вперед, виходимо в положення комплексу з кішки корови. Тобто у нас кішка на вдих, ми прогинаємось, корова на видих, ми вигинаємо спинку. Це повинна бути дуже м'яка практика через хвилю. Да? Тобто ми відхиляємось назад, округляємо спинку і м'яко виводимо в кішку. Назад, округляємо спинку і м'яко виводимо в кішку. Дуже важливо в ці дні не робити перевернутих асан, не підіймати ніжки вгору. Можуть бути асани на скручування, на розтягнення, можуть бути будь-які е, м'які силові, але ні в якому випадку не силові, які напружують животик. Да? Тобто краще уникнути всіх перевернутих асан по типу там сарвангасани, не рекомендовано робити чакрасану, те, що ми мостик називаємо. Але хто з підготовкою, ви можете практикувати індивідуально, що вам по відчуттям. Хто без практики фізичних навантажень, краще все ж таки обмежити рух якимись плавними такими асани ми і переходимо. Є. Робимо м'які кругові рухи тазом. Тут максимально дорозслабити сідниці, м'язи тазового дна, не напружувати живіт, а навпаки, повністю дати можливість тілу цю зону прорефлексувати і налаштувати з нею контакт. Не забуваємо про м'яке дихання. І після цього повертаємось назад, збираємо ніжки, вкладаємось в позу дитини, підкладаємо ручки під шишковидну залозу, де у нас гіпофіз, лоб, да, зона розслаблення. І даємо можливість тілу трішки відпочити. Декілька хвилин знаходимося в цьому стані, потім лоб вкладаємо на коврик і ручки розслабляємо назад. Підіймаємось вгору, витягаємось за ручками, ніби прокидаємось, робимо вдих, робимо декілька м'яких поворотів, доторкаючись ручкою до іншої ручки. Колінка можна відривати, можна залишати внизу, по відчуттям. Можна повністю відривати. Є, робимо глибокий вдих, видих. Виймаємо ніжки, опускаємось вниз. І найважливіше – це дати максимальне розслаблення нашому попереку. Ми підтягуємо по одній ніжці до себе. Тут буде прям гарно відчуватись розслаблення і таке відчуття, да, це те, що треба. Декілька хвилинок утримуємо. І потім так само інша ніжка. Мені б дуже хотілося, щоб цей комплекс ти прям вивчила і забрала в своє буденне життя. Воно дійсно буде тебе дуже часто рятувати. Є, підтягуємо дві ніжки і м'яко прокручуємо ніжки по колу.
Дуже важливо, щоб ти робила цю практику, не напружуючись, не вимагаючи щось від себе, а дуже м'яко, спокійно. Є. Збираємо дві ніжки, накладаємо праву ніжку на ліву. Ручками занирюємо під своє колінко і трішки дотягуємо колінко до себе, даючи можливість попереку витягнутись. Так само декілька хвилинок це зробиш і змінюємо ніжку. Накладаємо іншу ніжку, заводимо ручки і розслабляємось. Є, повертаєш ніжки, м'яко розкриваєш, вкладаєш ручки на свої ніжки і даєш можливість тілу трішки відпочити. Цей комплекс зараз я записала в такому достатньо швидкому форматі. Ти намагаєшся це все розтягнути на більше часу по задоволенню. Стільки, скільки тобі хочеться, ти можеш залишатись в кожній асані. Тут залишаємось на декілька хвилинок. І потім витягуємо ніжки і виходимо в м'яку шавасану. Шавасана – це прямо обов'язкова асана після будь-якої практики, якщо вона особливо на розслаблення. Ми намагаємось розслабити все тіло. Розслабляємо, починаючи з голови, шкіра голови, лоб, міжбрів'я, надбрів'я, очі, щоки, губи, вушка, шия, плечі, лікті, кисті. Розслабляємо живіт, сідниці, коліна, стопи. І робимо декілька глибоких вдихів-видихів.
З кожним вдохом ми наповнюємося енергією, з видохом ми видихаємо втому. З кожним вдохом ми менше відчуваємо біль, і з видохом наше тіло максимально розслаблене. З кожним вдохом ми в контакті зі своїм тілом, і з кожним видохом ми відчуваємо тіло приємним, теплим і в гармонії. Шавасану можна закінчити навіть сном, якщо тобі захочеться побути в цьому стані довше або прям максимально розслабитись, ти можеш це, звичайно, зробити. Маю надію, ця практика була тобі корисна. Дуже хотілося б, щоб ти забрала її в буденне життя, тому що ця практика є великою частиною мого життя вже дуже-дуже давно, вже більше двадцяти років. Також цю практику я рекомендую своїм дівчатам. І насправді, якщо навчитись її виконувати м'яко, інтуїтивно, в контакті зі своїм тілом, вона дійсно зменшує біль в накопичувальному ефекті. Тобто, якщо ти будеш це робити кожного місяця, то з часом ти помітиш, що насправді біль ти можеш вже прибирати швидше, і також ти можеш вже відчувати тонкі плани свого тіла і тонкі сигнали тіла, що вже пора собою зайнятись і вже пора відпочити на коврику чи без коврика в цій практиці. Також цю практику можна виконувати не обов'язково в спортивній формі чи на коврику, ти можеш виконувати її просто прямо в ліжку. Буду дуже рада твоєму відгуку і до нових зустрічей! Маю надію, я була тобі корисна. Мені б дуже цього хотілося.